Вже минуло 199 років із дня народження видатного поета, генія, справжнього патріота України Тараса Григоровича Шевченка. Не дивлячись на таку значну цифру, український народ пам'ятає та любить великого кобзаря. Бердичівська загальноосвітня школа номер 1, що гордо носить ім'я Шевченка, влаштувала до його річниці урочистий захід. Учні та вчителі закладу зі сцени розповідали біографію поета, читали його вірші, уривки з поем і навіть зіграли невеличку сценку з п'єси «Назар Стодоля».
Тарас Шевченко був не лише поетом, не лише прозаїком. Серед його творів є багато і драматичних творів, серед яких «Назар Стодоля». Цей твір взагалі мені подобається, я його колись бачив, інсценізацію цього твору я бачив в Львівському музично-драматичному театрі. Тому уривок з цієї п'єси ми використали при підготовці до сьогоднішнього свята. Монолог хазяйки з цієї п'єси розкриває хай не зміст, але характер однієї з головних персонажів цього твору. І виглядає на сцені досить оригінально, досить красиво.
Учню 10 класу Олександру Крицькому найбільше подобається патріотичний дух, яким пронизані твори Шевченка. Мабуть, тому, каже хлопець, і обрав для виступу вірш «Мені однаково чи буду».
Я гадаю, що він відіграв дуже велику роль в українській культурі, в українському народі. І він є просто дійсно прикладом наслідування для кожного українця, тому що його твори дійсно торкають заживе, і просто хочеться читати більше і більше. Коли читаєш вірші, все просто всередині як перевертається. Мені дуже подобається вірш Тараса Шевченка «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні». Тому що він, здається, я каже спочатку «мені однаково», але потім він каже, що йому не байдужа доля України, що він переживає дуже сильно за нашу країну.
Взагалі, діти з великим ентузіазмом готувалися до відзначення річниці з дня народження Тараса Шевченка, розповідає Олександр Тарасюк. У першій школі поета люблять, поважають, цінують, а головне – читають.
Багато цих творів діти вже знали. Тому при підготовці їм було це і легко, і взагалі вони говорять про те, що твори Шевченка вчаться дуже легко, слова загальновживані, дуже такі близькі, народні. Їм дуже подобається, і навіть усі діти, які хотіли б прийняти участь у цьому концерті, не змогли. Ми відбирали, як кажуть, найкращих.
Під час проведення подібних заходів діти розкриваються, говорять вчителі. Учні переосмислюють твори, що вчили на уроках літератури, знайомляться з новими віршами, п'єсами та повістями, ще більше закохуються у творчість митців. Хоча є у вчителів ще одна мета, з якою вони проводять такі свята.
Такими заходами ми зазвичай виховуємо, мабуть, патріотизм, любов до батьківщини. Шевченко за своє життя не таке вже й довге, всього 6 років був вільною людиною.
І він завжди прагнув бачити її незалежною, вільною. Він любив її, навіть незважаючи на те, що багато років був у засланні, багато років жив у Петербурзі, йому не дозволяли сюди приїхати, жити на Україні. Боялися того, що, мабуть, що він підбурить народ, народ повстане проти тої влади, яка панувала на той час. Він завжди прагнув бути ближче до України.
Шевченкове ім'я безсмертне. Він завжди буде жити у віршах, поемах, драматичних творах, у серцях справжніх українців. У першій школі впевнено заявляють, вони і надалі свято берегтимуть заповіти великого Кобзаря.